Рельєф України неодноразово змінювався. Він сформувався внаслідок взаємодії внутрішніх і зовнішніх процесів. На формування поверхні також вплинули новітні сучасні тектонічні рухи, давні зледеніння і відкладення лесу, коливання рівня моря, ерозійний вплив річок і вітру та господарська діяльність людини. Територія нашої країни майже повністю розташована в межах Східноєвропейської рівнини, Східноєвропейська платформа, зони Карпат і Кримських гір, Альпійська сейсмічна зона. Різноманітність рельєфу є результатом складної взаємодії геологічних, кліматичних і біологічних чинників. Особливою формою гірського рельєфу є куести. Це гірські хребти з асиметричними схилами. Один його схил поступово піднімається, довгий і пологий схил, а інший круто уривається. Куеста складається з шарів твердих і м'яких осадових порід, таких як вапняк, пісковик і глинисті сланці, що чергуються. Тверді породи утворюють верхній захисний шар. Куести поширені в різних регіонах світу. В Україні така форма рельєфу притаманна Кримським горам.